Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Азовсталь. Азовсталь. На цьому підприємстві був технічний, як був він зараз є технічний відстойник. Так, чи в якому він зараз состоянні, в якому він зараз стані? Технічний відстойник Азовсталі. В якому він зараз стані, скажіть мені. Він в робочому стані, він працює. Зараз там все більш-менш нормально. Кажуть, що завод, ну, все, все погибло, заводу нема, цієї самої роботи системи нема, але завод в непоган... цей відстойник в непоганому стані. Він працює. Добре. Так, як сказати, в робочому стані, да? Виконує те, що він повинен виконувати, зберігає ці відходи. Так. Чи можливі руйнування, скажіть, чи можливі його? Чи буде він зруйновано? Чи будуть росіяни його руйнувати, коли будуть звільняти Маріуполь, при звільненні Маріуполя від рашистів, чи будуть руйнування на цьому відстойнику Азовсталі, скажіть? Чи будуть там руйнування? Чи будуть росіяни його руйнувати? Так чи ні? Вони кажуть, що є для цього, це буде зробити, ну, відповідь ні. І що це дуже складно, чомусь їм складно це зробити буде. Так, а чи є в планах оці руйнування? Чи є у росіян в планах руйнувати? Чи вони про нього забули? Вони вважають, що там все зруйновано. Вони не розбираються. Вони думають, що там все вже, ну, вони виконали, все зруйнували, молодці. Можна залишити. Так, секрет. Секретна таємниця. Угу. Що? Так, що за таємниця, скажіть мені? Секретний план напослідок. Якщо вони зараз ну, забули про цю ситуацію, вони впевнені, що Маріуполь, що до Маріуполя далеко і його не будуть звільняти. Коли будуть наші підходити до Маріуполя, то це питання прокинеться. Що це таємниця і це такий, ну, секретний план дуже. Хто, кому треба, ті знають про ці відстойники, що їх можна зруйнувати і наробити лиха. І коли буде підходити Збройні сили вже до Маріуполя, щоб звільняти його від рашистів, то да, що вони можуть зробити, оце є в планах таємних, таємних якихось там знають єдиниці про це, що це вони збираються робити.
Так, така політика, секрет. Чи буде зруйновано? Чи буде зруйновано Кримськ, ем, відстійник Азовсталі, чи будуть росіяни руйнувати при відступі з міста, коли будуть відступати, чи буде зруйновано? Да, буде зруйновано. Це п'ятдесят на п'ятдесят, отак. Можливо, таке можливо. І уміряність. Уміряність – це коли щось піде неправильно, да? Оця смерть планується, ці руйнування смерті. Але вона не така, не стовідсоткова, що піде якимось, що буде не до того, чи не встигнуть, чи так впевнені в своїх силах, що то вже їхнє місто, що піде як, не дуже, не дуже получиться. Будуть зайняті більше тим, що треба не встигнуть, да, їм буде, треба буде дуже швидко тікати і не встигнуть зробити цю шкоду. Так, я це все заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу зруйнувати ворогам плани, щоб вони не, не робили шкоди, щоб не руйнували а, відстійник технічний Азовсталі, щоб він зберігся і виконував свою роботу далі, цей відстійник, і не руйнував природу, не робив лиха по Верховному суду. Всю, всі смерті, всі руйнування, всі знущання, які рашисти і росіяни робили в Маріуполі, прошу повернути на їх голови, на голови в їх сім'ях, на їх сім'ї, на тих, хто надавав накази, на керівництво Росії. Все лихо, все горе, всі страждання назад на голови тих, хто це виконував. По Верховному суду, да буде так, так буде. Так, значить, поки їм нічого не загрожує, вони не чіпають цей відстійник. Як тільки буде небезпека підходити до них ближче, то так вони будуть намагатися його зруйнувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.